Привітки усім! Усіх вітаю з Днем Святого Валентина. І дивіться, яка у нас класна погода. Який сніжок пішов якраз на День Святого Валентина. О, такий класний лопатий сніг. І така краса. Прям <laughs> реально. Зранку такого не було, такої краси. А прямо вже зараз обід, і от дивіться, яка краса. Знову білі мухи налетіли. Прям реально така красота. Пишіть, у кого ще в Україні сніг пішов такий гарний, якраз на День Святого Валентина. Ну, передають, що будуть морозчики. От, і на кінець-то пішов сніжок, красота яка. Прям не хоч, хочеться його знімати і любуватися такою красою.
Ввечері ще сильніше.
Ха, красота.
Вечором сильніше ще буде.
Да, ввечері ще більше сніг випаде. А зараз отака красота. Хто заскучав за снігом, от він на тобі. Сніжок пішов. Красивий, такий гарний. Он який з неба падає. Красота. Вчора ще був гарний такий сонячний день. От, нічого не, якби не предвіщало, було гарне небо, а сьогодні он який все затуманено, сніжок пішов. Ну, хоч буде веселіше, красивіше, біліше, а не сіре стояти. Красота. Всім гарного дня і чудового святкування Дня Святого Валентина.